Зірка кіборгів, актор В'ячеслав Довженко ексклюзивно зізнався OBOZ.UA, чому він досі повністю не дивився фільм, в якому грає головну роль. Розповів про роботу над кінокартиною «Інший Франко», яку теж переглядати не буде. Крім цього, культурний діяч поділився своїми тривожними думками щодо професії під час російського вторгнення, а також тим, за що болить серце. Тож про все це більш докладніше уже за мить. В'ячеслав Довженко – уродженець міста Дніпра, український актор театру та кіно, лауреат премії «Золота дзига» за найкращу чоловічу роль у художньому фільмі «Кіборги. Герої не вмирають», в якому він зіграв роль українського бійця із позивним «Серпень». У цій кінокартині показана героїчна оборона Донецького аеропорту із травня дві тисячі чотирнадцятого по січень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!
Попрацюємо. Актор жодного разу повністю не дивився фільм про кіборгів, хоча роль у стрічці його прославила. Пояснює, створив потужні сцени, які так і не увійшли у кінокартину.
Це дуже боляче для мене, хоча цю картину я згадую дуже тепло.
До речі, фільм «Інший Франко», в якому В'ячеслав у головній ролі, Довженко також дивитися не буде. Причина та ж сама – не все увійшло.
І знову буде боляче, але в залі буде мій син, і він мені чесно потім розповість про свої враження.
Працюючи над роллю, аби добре вивчити свого героя, Довженко поїхав у Нагуєвичі на відкриття пам'ятника Петру Франку. Довгий час спілкувався з його правнуком, який довірив Олександру зіграти діда.
Я практично нічого про Петра Франка не знав. Коли почав дізнаватися, вражало все. Шкода, про сина Івана Франка так мало відомо широкому загалу.
На запитання, як актор ставиться до думок деяких українців, що зараз не час для художнього кіно, він відповів, певною мірою їх розуміє.
Згадаємо заміну символіки на скульптурі «Батьківщина мати». Одні раділи цьому, інші дорікали, що це не на часі, адже великі кошти пішли на реконструкцію. У мене запитання до можновладців, чому ця символіка не змінилася з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Актор зізнається, нині менш зайнятий, ніж до початку повномасштабного вторгнення, та й і гонорари дещо схудли. Втім, працювати він не припиняє.
На початку вторгнення я, як і більшість колег, думав, що нашої професії може взагалі не бути. Тривожність посилювалася ще й тими обставинами, що розумів, більше нічого не вмію і не знаю, чи міг би колись переформуватися. Але усвідомлюю, що завдяки глядачам зараз до акторів повертається віра.
Війна та невизначеність у майбутньому – найбільші переживання актора. Каже, єдиний плюс у цьому жаху – це вміння цінувати кожен день.
Так і треба боятися втрачати людей, які оточують, любити близьких, бо кожен день може стати останнім. Казати дорогим людям «люблю тебе». Не забувайте це робити щоденно.
В актора В'ячеслава Довженка творча сім'я, двоє синів і колишня дружина, з якою вони у гарній комунікації грають у Київському театрі імені Івана Франка.
Молодший син мешкає у батьків, а старший студент театрального вишу імені Карпенка Карого.